З двадцять четвертого лютого на волинських пунктах пропуску прикордонники виявили понад двісті випадків підробки документів для виїзду за кордон. З них півсотні – медичні. Пов'язують це із бажанням чоловіків призовного віку уникнути мобілізації.
В основному це є підробка печаток та штампів. Крім того, бувають і механічні підчистки або виправлення у діагнозі або щодо групи інвалідності.
Через медичні покази мають право виїжджати за кордон чоловіки, які є непридатними або ж обмежено придатними до військової служби. Зокрема, що мають інвалідність, доглядають чи постійно опікуються за дитиною, дружиною чи близькими родичами з інвалідністю. Утім, після двадцять четвертого лютого дехто вирішив присвоїти собі фейкову хворобу чи стати несправжнім доглядачем людини з інвалідністю. Підробка саме медичних довідок – одна з найчастіших махінацій, до яких вдаються. До слова, платять за це чималі суми. Часто навіть звертатися нікуди не потрібно. Ті, хто нібито підробляють документи, знайдуть вас самі. Як от ця особа на ім'я Каріна, яка пропонує допомогти виїхати за кордон чоловікам призовного віку.
Займаємося організацією оформлення другої групи інвалідності від одного року до пожиттєвого заднім числом.
На вибір пропонують офтальмологію, нейрохірургію, інфаркт або інсульт. Зазначають, саме по таких діагнозах не можна визначити інвалідність людини. Крім того, пропонують оформити документи на опіку над людиною з інвалідністю. За двадцять вісім тисяч гривень ці люди обіцяють підготувати документи, маючи які можна перетнути кордон.
Нам потрібні від вас документи: фото паспорта, всі сторінки, ідентифікаційний код, фото на паспорт в електронному вигляді, передоплата п'ять тисяч гривень. Документи висилаємо тільки Укрпоштою після того, як покажемо документи на відео і повної передоплати.
На жаль, як тільки ми спробували зв'язатися з Каріною, її сторінка у Телеграмі вже була недоступною. Утім, ми не рекомендували би українцям прибігати до таких методів. Крім того, що таким чином ви можете потрапити за ґрати, а ще залишитися і без фейкової довідки, і без грошей. За вказаними реквізитами знаходимо відгук, де пишуть про те, що власники цієї картки – шахраї, які продавали на о ел ікс неіснуючий самокат. Саме ж підроблення і збут документів, штампів, бланків та печаток караються штрафом до тисячі семисот гривень, арештом на строк до шести місяців або ж обмеженням волі на строк до двох років.
Зазвичай громадяни, які пред'являють підроблені документи, неохоче зізнаються і в тому, що вони підроблені і де вони їх отримували. Однак зазначу, що після виявлення таких ознак у документах ми інформуємо співробітників Національної поліції і вже в подальшому відбирають пояснення і проводять розбір вони.
У Волинському бюро медико-соціальної експертизи кажуть, щоби попередити підробки, з початку вторгнення передали прикордонникам штампи та печатки усіх десяти комісій МСЕК в області. Тому зробити фейкову медичну довідку не так вже й просто.
Там же ж підписи ще є. От, всіх голови комісії і членів комісії. Ще три, три члени комісії і голова комісії. От. Я Бачив і не одну підроблену довідку із підробленими підписами.
Також у МСЕК кажуть, що кількість тих, хто звертався за присвоєнням інвалідності в області, збільшилася. За ці півроку більше двохсот осіб. Люди хочуть мати додаткову фінансову підтримку. Більшість звертаються з проблемами нервової системи і серцево-судинними хворобами, переважно жінки та військові. Також Володимир Зембачевський додає, що з воєнним станом процедура встановлення інвалідності спростилася, в першу чергу для переселенців.
Звертається до сімейного лікаря, і сімейний лікар направляє, оформляє форму нуль вісімдесят вісім, це в межах, ну, неділі.
За даними Волинського МСЕКу, тридцять відсотків людей, які в цей період зверталися за присвоєнням інвалідності, отримали відмову, адже результати медичних обстежень її не підтвердили. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.